Вітаю, друзі! Ви на каналі Я Фанатик. І ось погляньте, сьогодні неділя, пішла глива. Хтось трішки вже зрізав, тому все ж таки якась волога потрапляє. Зараз перевірю ще деякі пеньочки. Можливо, там щось буде. Друзі, є! Погляньте, яка гарна. Ну-ка. Ось, дивіться. Яка свіженька, гарненька глива, ну нарешті. Ось так, друзі. Ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал. Далі буде.